Чого потрібен тример?
А, ну, в першу чергу, взагалі, чому створені тримери? Тример а, це е, іде інструмент з ну, мінімальним зрізом. Так? Тобто тут а, піднімається максимально рухомий ніж, робляться дрібні зубчики, якщо ми порівнюємо з машинкою для стрижки, і такі інструменти дуже добре для окантувальних робіт. Тобто рівні контури. Да? Як хто перукар, майстер, вони знають. Тример їм для того, щоб там зробити перехід, десь по бокам, зробити контури, лінію виділити. Для бороди цей інструмент дуже класно, тому що ви можете так само і зробити контури, підрівняти бороду. Стрижка бороди теж буде тут класно, тому що сам пристрій, він, як правило, більш по вазі менший, і сам корпус, бачите, маленький. Подивіться, який маленький зручний пристрій ось в мене в руках. І так само ви можете зробити стрижку бороди. Різні є насадки до, боро... до комплекту для стрижки бороди. Наприклад, ось модель VGR V сто сімдесят, моя улюблена. Скляний корпус, оце, до речі, щоб ви розуміли, водонепроникний. В комплект насадки йдуть на один з половиною, три, чотири з половиною і шість. Я якраз використовую шістірку. Оце в мене довжина на шість. А також для стрижки бороди цей інструмент підходить і гоління під нуль. Ось недавно зараз уже і я використовую такий самий спосіб для гоління, і багато а, наших клієнтів, взагалі людей, чоловіків починають переходити на тример, тому що це безпечно, зручно, просто без насадки. Ось так ви можете знімати масу, ви можете використовувати для стрижки, верніше для просто гоління. От, звичайно, це не буде як станок, я вам одразу скажу, тобто якась шершавість залишається, але тим не менш це безпечно, швидко, зручно, ні порізів, ні подразнень ніколи від тримера не буде. Тому ось такий варіант для різних завдань. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. На відео це в нас VGR V сто сімдесят, скляний корпус, керамічний ніж на тридцять п'ять міліметрів зріз, тому таким тримером можна пропрацювати зону вусів, моделювання, для обличчя дуже зручно. Насадки тримаються за допомогою магніту. В комплекті буде чотири насадки один і п'ять, три, чотири з половиною, шість. Кабель ю ес бі, мастило, щітка. Ціна тисяча двісті, гарантія на рік. Тому відправляємо швидко, вчасно звертайтеся, будемо раді співпраці, вхід ю ес бі Type-C.